Всім привіт! У мене в кадрі Lexus L X п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. На одометрі тут сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, і це самий ненадійний Lexus, який я коли-небудь зустрічав, і зараз я поясню чому. І так, з вашого дозволу я е, сів в автомобіль, тому що на вулиці дуже сильний вітер і псується якість звуку, в мікрофон задуває. Так от, це буде невеличке відео, е, скажімо так, звернення до тих фанатів Toyota та Lexus, які підписані в мене на канал, і бачу, що останнім часом немає контенту про ці автомобілі. Більше зараз про B M W. Ну так просто виходить, що зараз в мене під боком більше автомобілів B M W, які я можу взяти на огляд. Toyota Lexus мінімум. Зараз в мене ось попалась мені в руки на короткий час Lexus, то я хочу про нього розказати одну цікаву незвичну історію. Трохи пізніше, не знаю, в наступному році Prado буде новий, ну тобто як новий, остання генерація сто п'ятдесятого Prado, останній фейсліфтинг, скажімо так, це буде чотирьохлітровий Prado в гарній комплектації, також буде огляд. Тобто не відписуйтесь ті, хто чекає Toyota та Lexus, тому що відео про них будуть, але пізніше. Стосовно даного Lexus, чому я сказав, що це самий ненадійний Lexus, який коли-небудь зустрічав, тому що з ним відбулася дуже цікава історія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його замовили, новий автомобіль прийшов до дилера в салон, і клієнт приїхав подивитися на автомобіль, запустив двигун, і тут вискакує чек на приборці. Зробили діагностику лямбда-зонд. Це брак. Все. І таким чином автомобіль не можуть видати клієнту, тому що він з чеком. Хоча автомобіль заводиться, їде, все нормально, але ну, це було б неправильно видати такий автомобіль клієнту. Замовили лямбда-зонд. В Україні в наявності, звісно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році лямбда-зондів не було, ну, тому що хто тримає в наявності для нових автомобілів такі запчастини на складі? Ніхто. І тому довелося чекати два тижні цю запчастину. Запчастину поміняли, лямбда-зонд новий встановили, помилка зникла і автомобіль видали власнику. І ось така цікава історія. На одометрі, в мене навіть є фотографія, я вам зараз покажу, на одометрі сім, здається, чи шість кілометрів і check engine. Таким чином, цей автомобіль надійний, класичний, атмосферний, там, Lexus, він навіть не зміг виїхати з автосалону своїм ходом, тому що він е, вийшов з ладу. Таким чином, е, можна сказати, навіть якби була якась книга рекордів Гіннеса, то його можна було б занести як саме ненадійний Lexus в світі. Е, на даний час на приборці сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, і є в мене пов-, повна історія по даному автомобілю, про обслуговування, про все. І що можу сказати, що, ну, дай такий великий контраст. Він поламався в салоні, але жодного разу не ламався на дорозі. І саме за це люблять ці автомобілі. Тому що в його історії кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів заміна масла, тобто стандартне Т О, і кожні сорок п'ять тисяч кілометрів це велике Т О, тобто Е, коробка, редуктора і роздатка. Все.
Якщо від почутого про п'ятнадцять тисяч кілометрів вас охопив жах, не поспішайте з висновками. Цей автомобіль бачить багато траси, тому його середня швидкість досить велика, а значить і моточасів за цей пробіг не так і багато набігає. На цю тему в мене є окреме відео, де я розповів свою думку на рахунок цього. І не просто розповів, а я тоді взяв три зразка масла у трьох автомобілів, що їздять по місту, змішано та по трасі, і показав все наглядно. Якщо все спрощувати, є рекомендація їздити на маслі приблизно двісті п'ятдесят годин. Щоб дізнатися, скільки це кілометрів у вашому випадку, беремо свою середню швидкість і перемножуємо на двісті п'ятдесят годин, і ви отримуєте приблизний інтервал заміни масла. А якщо зовсім спрощувати, то якщо ви їздите лише в місті, то ваш інтервал це сім-вісім тисяч, якщо змішаний, то десять, а якщо багато траси, то п'ятнадцять. Але зрештою рекомендую подивитись окреме відео на цю тему, посилання буде в кінці відео і в описі.
Таким чином, з автомобілем з технічної точки зору не відбулося нічого, жодної поломки за сто сімдесят тисяч кілометрів. І так і повинно було бути. Із нюансів, так як ну, я ж це відео не можу закінчити прямо зараз, ще хотілося б щось вам ще цікавого практично розповісти. Е, Розповім вам деякі особливості експлуатації. Надійність – сильна сторона, підвіска. Сильна сторона цього автомобіля переварює будь-які дороги за сто сімдесят тисяч кілометрів, а цей автомобіль їздить по дуже поганих дорогах, і саме тому він в салоні виїжджав двадцять перших дисків, одразу на нього були куплені новий комплект вісімнадцятої гуми, двадцять перші лежать зараз там в гаражі. вісімнадцять диски були поставлені, і він їздить на вісімнадцяти дисках, тому що так набагато краще і спокійніше їздити по поганим дорогам. Цей автомобіль їздить на вісімнадцяти дисках, сто сімдесят тисяч кілометрів по найгіршим дорогам нашої країни, і жодної поломки по підвісці немає. Це, ну, це, це дійсно дуже гарний результат. Мало які автомобілі, крім Toyota, Прадиків, двохсоток і L X, можуть таке собі дозволити по нашим дорогам. Стосовно гальм. Гальма стала кращій е, з точки зору е, налаштування. Тобто ти коли сидиш в салоні, то гальма стала набагато приємніше. І з того, що я помітив, то перерозподілили гальмівне зусилля трош, трішки назад, тому що раніше задні колодки ходили довше на таких автомобілях в минулій генерації. Зараз вони стараються одночасно, там можуть і навіть швидше задні стертись. І таким чином перестали перегріватись так сильно передні гальма. Але все одно вони перегріваються. Якщо починаєш ганяти, то, в принципі, ну, тобто за п'ять хвилин спалити тут гальма взагалі не питання. Цей автомобіль сам по собі змінює трошки вас, ваш стиль їзди, ви не будете на ньому ганяти, ганяти так, як на, не знаю, на трійці бі ем дабл ю. Ви все одно їздите більш спокійно. Ви швидко їздите, але більш плавно розганяєтесь, більш плавно гальмуєте. Ну, але все одно о, гальм для цього автомобіля маловато, хоч тут і на п'ять міліметрів більший гальмівний диск, все одно тут маловато, і на даному автомобілі гальма перегрівалися, і прямо зараз тут стоїть повністю новий комплект гальмівних дисків, колодок, і не тому, що вони закінчилися, а тому, що вони перегрілися і почали бити, автомобіль почало трусити. Так що з гальмами е, проблем вирішили, не знаю, відсотки там на двадцять-тридцять, але все одно їх мало.
Щодо керма, це, мабуть, з точки зору, коли ти от їдеш в салоні, єдине, що трошки відрізняє, ну, напрягає, скажімо так, стосовно, там, не знаю, європейських автомобілів, це все-таки неінформативний руль. Він знову ж таки став набагато краще, ніж в попередньому поколінні, але все одно ти їдеш і трошки весь час підрульовуєш. Цікаво трьохсотку і новий ел ікс шістсот спробувати, тому що там зовсім змінили рульову систему, я думаю, там буде по-іншому. Тут поки що так собі. По витратам, дивіться, дві Два питання завжди є витрати пального. Тут воно там шістнадцять-сімнадцять літрів на сто кілометрів в середньому, тобто траса і місто змішаний цикл. В місті, звісно ж, це буде там двадцять плюс, на трасі це буде все-таки там п'ятнадцять, да? Хоча якщо швидко їздити, можна і сімнадцять на трасі зробити. Якщо їхати дев'яносто, то і одинадцять-дванадцять можна зробити. Ну, проблема перша – це е, фінансова сторона. Поки такі автомобілі нові, е, власники можуть дозволити собі оплачувати такий великий розхід палива. Пізніше, так як це звичайний атмосферний двигун з звичайним впорскуванням, то тут можна буде поставити ге бе о, коли ці автомобілі постаріють. І не смійтеся, це просто неминуча історія таких автомобілів з великими атмосферними двигунами. Буде тут стояти ге бе о, коли ці автомобілі постаріють, і нічого з цим не зробите. Так от, фінансова сторона – це одне, зрозуміло. Інша сторона – це запас ходу, автономність. Коли тут був бак вісімдесят літрів, це ну, там чотириста кілометрів проїхати на ньому вже було важко. Тут бак збільшили, додали ще сорок літрів бак додатковий, і тут сто двадцять літрів бак. Таким чином ми вже можемо проїжджати реально шістсот-сімсот кілометрів. Тобто вони цю проблему вирішили так, боротися з підвищеною витратою пального тим, що просто збільшили бак і тепер автономність збільшилася.
Якщо вам цікаво послухати ще якусь інформацію про ел ікс п'ятсот сімдесят від мене, то можете зайти і подивитись найгірший огляд на моєму каналі. Я тоді проводив експеримент, і це відео було трохи дивне, але все ж таки якусь корисну інформацію ви зможете там також взяти. Посилання буде в кінці відео і в описі. А якщо ж у вас є конкретні питання по ел ікс п'ятсот сімдесят, пишіть в коментарях. Якщо таких питань буде багато, то я може навіть зніму окреме відео відповіді на питання, а якщо ні, то просто відповім вам у коментарях.
Далі, в цілому, в цілому про автомобіль, що можна сказати? Власник цим автомобілем задоволений повністю. Звісно ж, хочеться порівнювати цей автомобіль, там, наприклад, з бі ем дабл ікс сім, да, з технологічним автомобілем, в якому там, не знаю, майже все краще, крім надійності, ліквідності і підвіски. Знову ж таки, в ікс сім, наприклад, я нещодавно мав змогу проїхатись, підвіска працює класно, дуже м'яко, все проковтує ямки, причому там на двадцять других дисках я катався. Автомобіль дуже м'який, але все ж таки, коли ти потрапляєш у велику яму, на ньому потрапляти боляче. І на, на цьому автомобілі ти просто їдеш і не звертаєш на дорожнє полотно взагалі ніякої уваги. Тому, скажімо так, як би власники елексів, двохсоток, трьохсоток не дивилися на цих всяких німців, коли ти їздиш в регіоні, де погані дороги, а в наших регіонах на півдні, тут в центрі, все-таки дороги поганенькі, і саме такі автомобілі, вони Беруть свою перевагу саме за рахунок підвіски та надійності. Ну, надійність, зрозуміло, підвіска. Все-таки ти їздиш по поганих дорогах і ти ні про що не думаєш. На бі ем ве, хоч це буде і м'яко, але все одно це буде боляче. Ти будеш вдивлятись, ти будеш напружений постійно. Якщо ти там на бі ем ве потрапив в яму, поламав бі ем ве, то тут ти потрапив в яму, поламав яму. Приблизно так ось це відчувається. На цьому о, я завершую цю розмову. Так що всім фанатам Toyota Lexus привіт! На каналі будуть ці автомобілі також. Не забувайте донатити, заходьте в мій інстаграм, я там час від часу роблю свої збори, допомагаю своїм друзям, роблю репости інших зборів, які я також знаю, які я впевнений, там, що це мої друзі, мої знайомі, і тут точно гроші підуть туди, де потрібно, а не просто хтось розкрадає. Так що допомагайте, разом до перемоги і всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!